Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему, та як вже середина, підходить середина січня, і розказати вам, що в мене ще є з кормів, чим я, в принципі, годую нутрій на середину січня, тому що корма помаленьку, як не як, ну, не закінчується, ну, але та як вже перевалило зима, вже майже середина того січня, ще, в принципі, 40 днів, 35-40 днів зими буде, а далі вже плюсова температура. А якщо є плюсова температура, значить, по гілках вода не буде замерзати, і ми вже можемо 100% обійтися без соковитих кормів. Ну, в кого яка, як виходить, бо соковиті корми мають властивість на зиму закінчуватися. І так як в мене нутрій відносно небагато, то а соковиті буряк минулого року вродив, кабачки, гарбузи майже не вродили, можна так сказати, бо мало їх було. Так що, ну, але в мене все нормально з соковитими кормами. Зараз йдемо і розкажу, що в мене є. Так, основний корм для мене гранула, тобто в мене так розраховано, якщо нутрія буде їсти гранулу, пити воду, то вона буде набирати вагу, і все остальне, що я буду їм давати, це вже великої ролі не грає. Так, з грубих кормів. Ще трошки є гілок з топінамбуру, стовбурів. Наскільки чи їдять їх нутрії, не знаю. Я їм кидаю, вони перетирають, щоб не були. От дивіться, вони в мене до трьох, більше 3 метрів стовбури, тоненькі, значить, топінамбуру там під ним багато немає. І вродить якась самка, то я почну викопувати топінамбур, тому що топінамбур треба десь до середини березня викопати з землі, бо потім миші його перетрублять. В принципі, того року зими нема, і за топінамбуром треба дивитися. Так, з грубих кормів. Зараз, не зараз, а саджу багато кукурудзу, ну, трохи багато солодкої і такої кукурудзи даю. По пару стебел кукурудзи. Чергую разом зі сіном і дуже зрідка даю топінамбур. Далі. З соковитих кормів.
Соковитих кормів буряк і лушпайки. Лушпайки деколи відходи з магазину бувають. От. Але того року магазину відходів дуже-дуже мало. Як минулого року, то ж там що 2-3 дні мішок було відходів, то можна було вибрати щось з них. Того року дуже мало. Ну, але все рівно воно допомагає, <clears throat> тому що збільшує різноманітність корму. Бо нутріям добре давати різного, всього потрошки, але різне, щоб було, щоб вони мали з чого вибрати, щоб воно їло або сіно, або кукурудзу, що йому смакує. А як ні, то воно притовчить, зробить собі гніздо, потім ще яму вириє, і так вони собі дають раду. Ну, а гранулу завжди. Гранула є. Гранула порівняно з минулими роками, напевно, на 2%, чекайте, на 2 грами зменшив, в 100 грамах на 2 грами зменшив білка, менш поживна гранула, тому що минулого року попікся на гранулі і вирішив, не вирішив, а воно, знаєте, експеримент провів. І експеримент невдалий був, і вирішилося так, що нутрія має, треба мати ту межу, але краще йти нижче тої межі, щоб не було проблем. Я маю на увазі проблем з народжувальністю. Як ми будемо робити гранулу з дуже високим вмістом білка, і тим більше не будемо провіряти на білок і на жир, скільки воно там має, бо добре таки в лабораторію завести, провести, ну але то все видатки. І в мене минулі роки було добре-добре, аж поки не дійшло до того, коли я переборщив. Ну і зразу негативний результат. Ну, але негативний не був настільки негативний результат, тому що без м'яса я не остався, тому що мав 16 самок, і всі 16 самок пішли на м'ясо. Ось так. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.